Їжачка нам треба взяти, всі голки порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаймо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову будемо рахувати. Недаремно поспішали, всі голки підрахували. Їжачка нам треба взяти, всі голки порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаймо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову будемо рахувати. Недаремно поспішали, всі голки підрахували.